Привіт, друзі! Я Поліна Вітер. Маю пропозицію для тих, хто не встиг зробити цього навесні, або ж зовсім нещодавно став власником нової ділянки і свій перший врожай хоче зібрати вже цього року. Ось такі шикарні саджанці чорної смородини я виростила для вас. Вони мають чудово розвинену кореневу систему об'ємом п'ять літрів. Не зволікайте, висаджуйте їх прямо зараз. Наступного літа матимете вже величезний потужний кущ. Маю сорти різного терміну дозрівання. Селеченська два, Чорний бумер, Оріана, Комфорт, Бармалей. Усі ці сорти сучасної селекції. Вони мають високу врожайність, крупні і смачні ягідки, які, до речі, ви зможете скуштувати вже зовсім, зовсім, зовсім скоро. Вартість такого саджанця двісті гривень. Контакти для замовлення є у описі до цього відео. Цікавитесь саджанцями для саду? Тоді лайк і підписка, тому що я завжди маю чим вас потішити. Па-па!